Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо таке, таке цікаве питання, яке називається реакції обміну у розчинах електролітів. Давайте згадаємо ці два поняття. Що таке реакція обміну, що таке електроліт. Поняття реакції обміну вам знайомо, це один з чотирьох видів класифікації хімічних реакцій. Давайте згадаємо реакції сполучення, реакції розкладу, реакції заміщення і нарешті реакції обміну. Це такі, в яких реагують між собою дві складні речовини, які обмінюються своїми складовими частинами. Ми вже знаємо, що ці складові частини називаються іонами. Ось ми бачимо приклад таких реакцій на дошці. Це саме реакції обміну. Що таке електроліти? Електролітами називаються речовини, розчини яких здатні проводити електричний струм. Знову ж таки, по тій причині, що ці речовини у розчинах розпадаються на заряджені частинки іони. Іони при наявності електричного струму починають рухатися в певному напрямку, катіони до катода, аніони відповідно до анода. А також ці іони можуть реагувати між собою за дотримання кількох умов. Ці самі умови ми з вами зараз і розглянемо. Задаємо. Реакції обміну у розчинах електролітів можливі, якщо перше, випадає осад, друге, утворюється газоподібна речовина, третє, утворюється вода. Відповідно, у нас з вами буде три досліди, які підтверджують ці три ситуації. Ситуація перша, найрозповсюдженіша. Випадіння осаду. Давайте зараз візьмемо дві пробірочки і налімо в ці дві пробірочки два розчини солі барію, розчинні солі барію. Це барій хлорид, одна пробірочка, і барій нітрат, інша пробірочка. Однаковий приблизно об'єм, невеличкий, один мілілітр буде достатньо. один мілілітр розчинів солей барію. Ось так. Ось так. Ми бачимо ці розчини в одному випадку зовсім прозорий, в іншому трошечки каламутний. Це тому, що у нас досить уже не молодий реактив. Але випадіння осаду, я сподіваюся, ми побачимо добре. Давайте поставимо ці дві пробірочки до штативу і додамо однакові теж по одному мілілітру порції розчину натрій сульфату, який у нас у темній склянці. Ось він. Додаємо по одному мілілітру. Угу. І ви бачите, результат чудово видно. Ось піднімемо пробірочку. Білий осад.
Барій сульфат. Подивіться рівняння реакції, записане на дошці. Воно записано в молекулярному, у повному йонному та у скороченому йонному вигляді. Це три форми запису реакцій між розчинами електролітів. Зверніть увагу, ми у повному йонному рівнянні закреслили одноіменні йони, як в математичному рівнянні, коли ми скорочуємо величини зліва і справа однакові, такий самий принцип. І залишається те, що від, е, показує нам сутність процесу, що насправді відбувається, які насправді йони реагують між собою. Давайте додамо натрій сульфат у іншу пробірочку, де у нас друга сіль барію, і подивимося, чи буде такий самий результат. А буде. Давайте піднімемо дві пробірочки, подивимося, що там абсолютно однаковий за виглядом осад. Білий осад барій сульфату. Отже, по суті своїй, це одна й та сама реакція за участю одних і тих самих іонів. Утворення осаду барій сульфату. Отже, якщо утворюється осад, реакція між іонами у розчині можлива. Друга ситуація – це утворення газоподібної речовини. Давайте візьмемо розчин так званої кальцинованої соди, натрій карбонат, натрій два С О три, ось він, і нальємо теж у пробірочку. Так. Так. Невеличкий, один мілілітр буквально об'єм. Ось так. І в цю ж пробірочку додамо розведену соляно-хлоридну кислоту. H H. Ось так. Це відповідає рівнянню реакції, яке написано на дошці. Зараз ми його трошечки уважніше побачимо, коли проробимо дослід. Так, наливаємо трішечки кислоти. І, що називається, результат в наявності. Дуже швидко, дуже активно виділяється газ, вуглекислий газ. Ми побачили це з вами. Поставимо пробірочку до штатива і трішечки на секунду відійдіть, будь ласка, щоб ми побачили рівняння реакції, яке відповідає нашому другому досліду. Ось ми бачимо, що утворюється за взаємодії двох іонів, катіона гідрогена і карбонат аніону, газ вуглекислий, і одночасно утворюється вода. Друга ситуація. Третя, остання ситуація – утворення води. Вона найскладніша за технікою використання. Тому що осад ми бачимо одразу, газ ми бачимо одразу, а утворення води ми зрозуміло, що не побачимо на власні очі. Тому ми досить хитрим способом діємо. Ми використовуємо так званий індикатор. Згадайте, що індикаторами називаються речовини, які змінюють колір у лужному або у кислому середовищі. Бувають універсальні індикатори, які змінюють по-різному у кислому і лужному середовищі. Бувають специфічні індикатори, які тільки у певному середовищі змінюють колір. Такий індикатор у нас є. Він називається фенолфталеїн. Він специфічний на лужне середовище. Давайте наліємо у пробірочку порожню трохи натрій гідроксиду, трохи лугу. Ось у нас є скляночка з натрій гідроксидом. Ні-ні-ні. Спочатку луг. Натрій O H. Шукаємо, знайдемо. Ось так. Наливаємо у пробірочку трохи лугу. Трошки-трошки. Один мілілітр, можна навіть менше. Досить. Десь у нас старенький, темний, але ми зміну кольору теж побачимо з вами. Так, додаємо крапельку фенолфталеїну. А, бачите, як червоне забарвлення одразу утворилося, таке яскраве. Тепер поставимо фенолфталеїн. І давайте додамо кислоти хлоридної до пробірочки тієї самої, до зникнення червоного забарвлення. Спробуємо провести реакцію нейтралізації. Ось ми бачимо, що забарвлення, червоне забарвлення щезло. Достатньо. Ми вже побачили, що результат є. Ми пам'ятаємо, що фенолфталеїн – це виключно на лужне середовище індикатор. Коли лужне середовище, коли луг є, зміна забарвлення є. Коли ми провели з вами реакцію і лугу більше в пробірці немає, фенолфталеїну немає на що реагувати, він знову стає безбарвним. Таким чином ми довели з вами, що одною з умов проведення реакції між іонами у розчині є утворення води. Дякую за увагу.